Я вас переконую, що рівно таку ж пастку він готує для Дональда Трампа. І що б він йому там не обіцяв, якщо Трамп зустрінеться під час воєнних дій, він в цю пастку потрапить. І його фотографії завжди будуть сусідити з фотографіями вбитих українців. І ніякі компліменти трампістів на адресу цього свого кумира не змиють цієї крові з репутації Трампа. І Путін просто ось цього і прагне. Але для цього Путіну не потрібно припиняти вогонь. Тепер залишається дуже важливий момент. Як, звісно, збираються, збираються американці на це реагувати? Наскільки Трамп готовий зустрічатися Путіним під час продовження воєнних дій в Україні? Чи він буде вважати, що припинення вогню, хоча б якесь, має бути призом за цю зустріч? В мене немає такої впевненості. Сам факт того, що президент Сполучених Штатів першим зателефонував президенту Російської Федерації, вже говорить про приголомшиву дипломатичну поразку Дональда Трампа.